Друзі, всім привіт! Підпишіться на канал «Вечір», він в оновленому форматі і тут дуже-дуже гаряче. Наша рубрика нині – це рубрика «Реакція воїна». Воїн на дроті – це зазвичай скайп-зв'язок або телефонний зв'язок, інколи навіть із прифронтових або фронтових територій. І ми роздивляємось російський і проросійський треш у світових ЗМІ та у ЗМІ країни-агресора. І обговорюємо, що з того е, правда, а що ні. Я хочу, щоб ви усвідомлювали, що наш проект – це проект, який прагне вашої підтримки, тому підтримайте нас. Зайдіть в опис до цього відео і підтримайте те, що ми робимо. Погнали! Сьогодні у мене на дроті воїн, з яким я познайомилась півроку тому, і просто після запису з ним ми їхали з моїм оператором Вовчиком і обговорювали, наскільки крутої сили ця людина. Олександр Дідур, він пройшов полон, це морпіг, якого обміняли під час не цього обміну, а попереднього обміну. І, ну, словом, ви це відео точно бачили. Зараз нагадаємо вам, бо без сліз його неможливо дивитися.
Я в Украине, мам. Она в шоке.
Зараз Саша в Києві, і він з родиною, з новонародженою дитиною е- реабілітується, аби знову піти воювати. Ну, а ми нині маємо можливість з ним обговорити всякий російський треш. Сашко, привіт!
Привіт, привіт, дорогенька.
Я рада тебе дуже бачити.
Навзаєм.
Друзі, ну хто не бачив раптом нашу розмову із Сашком, ви можете зайти на канал Яніна Соколова і подивитися. Це неймовірно крута історія. Саша взагалі супермен, супергерой. І коли ви цю історію почуєте і побачите до кінця нашу розмову, ви зрозумієте, чому Саша може надихнути так, що вистачить точно надовго. Саш, у нас, е, в принципі, історія така. Ми переглядаємо різний російський треш, в тому числі переглядаємо треш про українських військових, про українське військо, ну і різний трешак із російських федеральних каналів, які вони там собі фантазують щодо війни. Ти коли бачиш е, про українське військо такий трешак, е, пройшовши полон, е, ти згадуєш часи, коли ти там в полоні міг бачити, як місцеві дивляться російське телебачення? І взагалі вони там його дивилися?
Да, дивилися. Звичайно, є моменти такі. Е, а ми на це дивились, на них з локалки, ну це локалка називалась, ми на них дивились, і коли вони між собою е, якісь новини обсуждали, які тільки вони подивились.
Угу.
Іноді це так було смішно, тому що люди розмовляють про якісь нереальні речі, а гірше за все, що вони, знаєте, істинно в цю діч, як то кажуть, вірять. <laughs> Оце, звісно, трешак. І ти стоїш такий, не можеш просто від цього. А люди в це вірять. Оце страшно, знаєте.
Слухай, а вони полоненим підсовували це дивитися?
А, дивитись – ні. Для нас був трешак, це їхні газети, я не пам'ятаю, мабуть, «Донбас».
Угу.
Це таке одне, що нам давали читати, і які газети нам заходили там на бараки.
Угу.
Це був капець в тих газетах. Що ми там тільки не бачили, і як вони танки знищують, і по п'ятдесят тисяч людей вони за день вбивають, розумієте? А саме таке найприкольніше, що а, там, наприклад, проходить місяць, там є ця газета, і в ній є сводки, військові сводочки такі, знаєте.
Угу, угу.
І нам ж було цікаво, більше немає про що знати. І проходить десь приблизно місяць, і заходить нова газета. І ти читаєш цю газету, такий, так, десь я таке зустрічав. А ну-ка, стоп. Раз, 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 ти стопочку газет. Місяць тому газету витягаєш, прикладуєш їх одна до одного. Ідеальне співпадіння, просто. Я не розумію, як люди не вміють там складати в голові собі пазлики, а просто вірять в ту діч, що вони тобі натрушують. Ну, це капець. Тому так ми з таким зустрічалися там.
Ну, це треба мати критичне, критичне мислення, знаєш, щоб і пам'ять, щоб сумніватися, що, блін, це ж, це ж вже було, як казав Леонід Кучма. Давай подивимось фрагменти е, їхніх шоу. Е, Соловйов закликає готуватися до великої війни з Європою та і сумує за віллою в Італії. Ми, до речі, не раз про ту віллу розповідали, <laughs> і про те, як він пропливав на човні, а хтось скинув на нього зверху, ну, в костюмі, в костюмі гуся, скинув якесь лайно йому на голову, і, коротше, він це бачить. Всі бачили це відео, це прекрасно. Давай подивимось фрагмент цей з Соловйовим.
И деньги дадут, найдут как. Сейчас же идет вопрос не в том, давать Украине деньги или нет. А кто будет платить? Америке надоело это оплачивать сам, потому что есть Европа, которую можно полностью ошкурить. И поэтому и Орбана они продавили и продавят. И поэтому Эрдогану они дадут эф шестнадцать, чтобы он успокоился. Не надо себя обманывать. Надо готовиться к большой войне. При этом надо четко понимать, что в этой войне нам противостоит гораздо больше, чем у нас.
Мобилизационный ресурс. Напомню, что у них, как-никак, практически только в Европе полмиллиарда. Я беру только Европу население. У нас под сто пятьдесят миллионов. Ну, под сто пятьдесят пять, сто шестьдесят, если мы возьмем с Беларуси. Это существенная разница. Не надо себя обманывать, что у них нет военной промышленности. Многократно они доказывали, что могут в кратчайшие сроки производить большое количество всего необходимого. Не надо думать, что у нас есть подавляющее преимущество во всех типах и видах вооружений. У нас есть бесспорное превосходство в стратегическом, но надо понимать, что по-прежнему нам есть чему поучиться высокоточным. И артиллерия там не все так однозначно, все так просто.
Слухай, ну, <laughs> а ти, ти задумався над тим, що апетити, коли закінчаться щодо України, це зовсім не пов'язано в історії, коли закінчаться апетити, е, не, не до кінця захопивши ті території, на які вони мітять, і вони перемітнуться на Європу. Взагалі, такий можливий варіант, на твою думку, що вони підуть на якісь європейські країни? Ну, на європейські в плані асоціативні, членів Європейського Союзу.
Е, я не думаю. Я не думаю, що вони так зроблять, тому що в них, е, просто сили не вистачить.
Чому?
Щоб ні, а, зро-, зрозуміло, що вони можуть на такий дійсно глупий поступок вирішити зробити цей поступок, але я...
Як провокацію ти маєш на увазі, та?
Що?
Як провокацію ти маєш на увазі?
Так, так.
Угу. Е, орчиня в сльозах через те, що дитяча е, лікарка базанула їй. Е, вже подала й заяву і чекає справедливості.
Иду из Д Г П сто сорок. Это детская поликлиника с детьми. Там это дежурный врач спросил, а чего у сына с поведением? А я говорю, у нас поведение хромает, потому что у нас папу у нас его убили. И он очень тяжело переживает потерю отца. На что она мне сказала? Ну, милочка, что же вы хотите? Ваш муж был законной целью Украины. Я уже была у главврача, они пытались меня успокоить, я так поняла, замять хотят. Замять уже не выйдет. Замять уже не выйдет. Поэтому вопрос, куда мне сейчас на эту шмару жаловаться, чтобы ее из страны выкинули или посадили к чертям собачьим?
Ну, взагалі дивна реакція, тому що вихователька сказала, що її чоловік, що вона хотіла. Він коли йшов на війну, то на війні якби трошки вбивають. Трошки зовсім чуть-чуть.
Ну, ні, ну знаєте, як по відношенню до матері, якщо дивитись це з людської точки зору, це було жорстко. А якщо дивитись зі сторони те, що відбувається в мірі у нас, про напад Росії на Україну, те, що дійсно людина йшла на війну, куди вона йшла, дружина розуміла, куди йде її чоловік і що з ним може трапитись, бо це війна, блін.
Угу.
І головне, що чому він іде туди? Чому він іде на територію іншої країни вбивати? І вона думала, що він буде невбиваємий, тобто він просто піде там трошки хохлов постріляє і, і повернеться, іпотеку закроють, і всі, всі должны быть, то есть росіяни дивуються, що ми їм сделали?
І заробить це додому.
Вообще непонятно. Так і тут теж помер.
Мы же просто освобождаем ихнюю страну. <laughs> Вот так вот они.
Та, та, та.
А люди вірять в те, що їхня страна Россия делает все правильно. Просто так никуда не полезут. Це жесть.
Зараз покажемо теж трешакове відео. Советские воины идут на помощь разъединенным штатам. Следите за новостями из Техаса. Ну, не для кого не секрет, що те, що зараз відбувається в Техасі, то це без Росії не обійшлося, але це відео, це ну просто муа. Ми зараз з Сашком продовжимо дивитися, а ви підпишіться на канал «Вечір з Яніною». Ми прагнемо ваших підписок. Ну і в описі до цього відео знайдете всі способи нам допомогти. Продовжуємо.
Сегодня на внеочередном заседании Совета Безопасности ООН было принято решение направить дополнительный миротворческий контингент в США. В состав контингента войдут и советские военнослужащие.
Отака історія. Ну, ти ж розумієш,
Ну, вони в якому часі знімають ці відео? Звідки там, який Совєтський Союз? Чи може мені почулося?
тобі не почулося.
Що за СССР?
Тобі не почулося, там дійсно Совєтський Союз.
<laughs> дев'яності роки?
Слухай, ну це, це насправді, це ж алегоричні відео, де вони демонструють інколи з допомогою штучного інтелекту, якого, ну, якого масштабу зараз ця сутичка. Взагалі, насправді, це їхні ж вологі мрії, щоб зараз був Радянський Союз і щоб всі ми проти Америки ополчились. І я тобі хочу сказати, час від часу з'являються українці, особливо, особливо на прифронтових територіях там Донецької області, ну і на окупованих з пропрацьованими мізками, які реально, якщо це побачать, вони повірять в те, що Радянський Союз восстановився. Слухай, ти ж був там, зокрема в Донецькій області, ти прекрасно розумієш, що є люди з пропрацьованими мізками. Скажи, а от тих, кого ти там зустрічав, возвращення в СССР, воно в бажанні у них, і коли ти був в полоні, от оця от історія скріпоносна з Радянським Союзом, як повістка теж там звучала?
А, вони, як це, до повернення до Совєтського Союзу, у них таке, така маячня ще існує. Але м, таке, знаєте, більш дорослого возрасту.
Угу.
Це як бабусі, дідусі або люди за шістдесят плюс.
От у них, в принципі, це все ще в голові залишається. От при Советском Союзе было хорошо и прекрасно, вернуть бы его назад. Тобто е, люди продовжують навіть думати так, а про те, що є вільна країна, і вільна країна може робити сама набагато крутіше і краще.
Угу.
Чому ні? Вільна мова, вільна країна, живіть собі як хочете.
У нас ще одне відео, воно з ініціатором і головнокомандувачем Збройних сил Російської Федерації, Верховним, Путіним. Ну, це треба бачити, я не знаю навіть, як це лайно прокоментувати, але фієрія.
Конечно, если сравнивать э, современное натовское вооружение и вооружение э, последнего периода советского времени, там в чем-то оно и уступает. Кстати говоря, не всегда. Вот. А, а если брать наши новейшие э, вооружения, то они явно всех превосходят. Это очевидный факт.
А ти от по досвіду, наскільки можеш сказати, що вони воюють реально новітньою зброєю?
А я не зустрічав. Якщо чесно, от під час повномасштабної я не зустрічав якоїсь новітньої зброї.
Угу.
Та зброя, яка от за часів Радянського Союзу, така зброя і була. Да, вона трошки оновлена, але новітньої зброї, про яку вони кажуть, особисто я не зустрічав.
Угу. А, ти знаєш, зараз дуже важко, дуже важко в Авдіївці, взагалі на Донецькому напрямку і на Південному напрямку. Орки сунуть просто з усіх щілин, їх стало більше. І ти маєш якийсь, підтримуєш зв'язок з побратимами зараз вже?
Трохи є.
Та як вони там?
Намагаємося про це говорити.
Як вони там? Розкажи в двох словах.
Ну, те, що вони завжди давили масою, так воно і залишається. Вони намагаються іменно давити масою. Людей не жалко їм, а в них люди їдуть туди просто заробляти гроші. Інколи навіть запитують у тих, хто були там взяті в полон або ще щось, і вони не можуть пояснити, чому вони сюди йшли. Вони йшли звільняти. А їм а, більш точні запитання задають, що ви їхали звільняти, від чого ви їхали звільняти. А вони пояснити не, не можуть, тому що промити мізки у людей настільки, що вони знають, що вони їхали звільняти. Все, і їм за це платять гроші. Оце все, що вони знають. А так вони намагаються дійсно давку здійснювати масою людей. І вони гинуть. І найстрашніше те, що люди, сім'ї цих е, військових орків, І, і коли вони прокинуться? Вже майже чотириста тисяч офіційно підтверджених, майже чотириста тисяч офіційно підтверджених орків вбито, і вони там, може, хоч потрошку у них почне мозок колись працювати.
Угу. Ну, нам залишається тільки одне.
Це страшно.
Чим, чим більше ми їх знищимо, тим менше залишиться нашим дітям і нам.
Так, я з вами повністю згоден. Якщо вони лізуть, їх треба знищувати і вбивати. Може, так до них дійде. Чим більше в них втрат, тим скоріш до них дійде. Мабуть, це так працює, я не знаю, давайте так будемо надалі робити.
Я чому тебе про це питаю? Тому що, ну ви розумієте, наші глядачі, одна справа, ми тут сидимо і спостерігаємо їх в інтернеті, і вони там якісь інтерв'ю дають, я маю на увазі ті, ті хто військовополонені. А інша справа, коли, коли Саша був в полоні і з ними стикався з найкращими представниками цього терористичного світу безпосередньо там. Тому цікаво почути твої думки, чи взагалі ти віриш в якийсь момент усвідомлення.
Вони, вони, знаєте, вони, знаєте, є такі моменти, як то називають, пукани горять. А ми роз-, зрозуміли, що в них щось погане відбувається. Тобто, а коли в Україні відбувається щось добре, то нас б'ють або знущаються, морально принижують. Тоді ми розуміли, що в Україні або щось з Україною проходить просто супер класно. Коли в них великі втрати або там, ну, щось таке серйозне. В них поганий настрій, ми получаємо по голові, значить, щось добре відбувається в Україні.
Угу.
І таке.
Да, Саш, ну я, я дуже втішена, що ти зараз тут. Я втішена, що тебе обміняли. Я не втішена, що ти пожертвував своїм здоров'ям. І, Саша, зараз ви не бачите його руки, але якщо ви подивитесь нашу розмову з ним на YouTube-каналі Яніна Соколова, до речі, підпишіться, ось Саша показує. Але він, щоб ви розуміли, з цією рукою гарно набирає текст на, на телефоні, дуже швидко, ще швидше, ніж я. Ось, і, і око постраждало, і я уявляю психологічно, але ви подивіться, наскільки людина сповнена сил, енергії, і, і зрештою вона зрозуміла, в чому сенс життя до кінця, і цінності дуже гостро тепер відчуваються.
Так.
Е, як твоя родина? Як дітки?
От доця тільки що заходила в комнату, я в дитячій, до речі, комнаті, вона тут щось собі вибирала і така, а тобі не заважає.
Ага. <laughs>
Клас, я їх обожнюю. М, супер.
Я тебе обіймаю і дуже рада, що ти увімкнувся.
Я тепер трошки Дякую. І завдяки підтримці, е, людей, наших українців, які просто підтримують, це теж багато варто. Насправді, дякуючи людям, і в нас все буде добре. Доки наші люди, наш народ допомагає Зе Ес У, ми виграємо війну. Тому що по-іншому, на жаль.
Не може бути. Дякую тобі. Слава Україні і слава Збройним силам України.
Дякую вам, Яніна.
Вечір триває, лишайтеся на цьому каналі і не забудьте підписатися на канал Вечір. Я слідкую, що частина із вас ще чомусь не підписані. Чому? Друзі, чому? Ви хотіли, щоб я зрештою робила цю антипропаганду українською? Я роблю! Підтримуйте нас, будь ласка. Ну і всі, хто нас дивиться за кордоном, так само підпишіться, і в описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Це PayPal, це Buy Me a Coffee, це Patreon, всі різні способи, аби ми створювали якомога більше контенту для вас. Лишайтеся на цьому каналі. Слава Україні! Вечір триває. Цьоміки.